Я дуже довго не була в Україні, і от приїхала, і ніби спустилася з небес на землю. Мені здалося, що все, чим я займаюся, настільки безглузде, коли я опинилася тут. Людей не вистачає грошей на просто жити, просто одягати дітей та просто хоч би повечеряти. Я не знаю, як тут крутитися і де працювати, щоб забезпечити достойний рівень свого життя, своєї сім'ї. Я багато де була, я їздила по містах і бачила, як народ явно розділився на багатих та бідних. Я давно живу в Німеччині, приходжу в магазин, бачу ціни по один, два, три євро, і це так приємно для очей. При тому, що люди заробляють тисячі євро. Коли я прийшла в український магазин і побачила трьохзначні цифри на цінниках, я просто була в шоці. При тому, що люди заробляють п'ятнадцять-двадцять тисяч в місяць. Якщо ти менше, то напиши в коментарях. Люди не можуть собі дозволити нутриціологів, марафони, спортивні клуби, масажі. Весь той раціон харчування, який я пропонувала, мені здався таким безглуздим і нереальним. Дівчата навіть не починали зі мною худнути, бо це було неможливо. А я повторю свій девіз, що з будь-яким гаманцем ви можете схуднути. Тому на своїй сторінці протягом тижня я буду показувати бюджетний раціон на тисячу п'ятсот калорій на день, аби схуднути, і він був збалансований. Підписуйся, будемо худнути разом.